Сліпий. Хто його не знає? Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. Попід тиню сіромаха і днює й ночує, нема йому в світі хати. Недоля жартує над сивою головою, а йому й байдуже. Сяде собі, заспіває, ой, не шуми, луже. Заспіває та й згадає, що він сиротина, посумує, пожуриться, сидячи під тину. Отакий то перебендя, старий та химерний. Заспіває про чалого, на горлицю зверне, з дівчатами на вигоні, Гриця та Веснянку, а у шинку з парубками, Сербина, шинкарку. З жонатими на бенкеті, де свекруха злая, про тополю лиху долю, а потім у гаю, на базарі про Лазаря. Або, щоб те знали, тяжко, важко заспіває, як січ руйнували. Отакий то перебендя, старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широке синіє, за могилою могила, а там тільки мрії. Сивий ус, стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає, як серце сміється, сліпі очі плачуть, приляже, послуха. Старий заховався в степу на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули. Бо то Боже слово, то серце поволі з Богом розмовля, то серце щебече Господню славу, а думка край хмари по небі гуля, орлем сизокрилим. Літає, ширяє, аж небо блакитне широкими б'є. Спочине на сонці, його запитає, де воно ночує, як воно встає. Послухає море, що воно говорить, спита чорну хмару, чого ти німа, і знову на небо, бо на землі гори, бо на їй широкій куточка нема. Тому, хто все знає, тому, хто все чує, Що море говорить, де сонце не чує, його на сім світі ніхто не приймав. Один він між ними, як сонце високе. Його знають люди, бо носить земля. А якби знали, що він одиноко співає на могилі, з Богом розмовляв. На Боже слово вони б не сміялись, дурним би назвали, от себе прогнали. Нехай понад морем, сказали б гуля. Добре єси, мій кобзарю, добре, батьку, робиш, що співає, розмовляє. На могилу ходиш, ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце. Та виспівуй, щоб люди не чули, а щоб тебе не цурались. Потурай їм, брате. Скачи, враже, як пан каже, на те він багатий. Заспіває весільний, а на журбу зверне. Ну, і ось.